Ордени за мужність вручили родинам бійців. Нагороди за героїчних батьків отримували їхні діти, дружини та матері. Під час церемонії рідні навіть посварилися за право забрати посмертні відзнаки. Офіцери кажуть, такий інцидент стався вперше. Репортаж Анни Миронюк.
Десятирічний Павло біля портрета свого батька Сергія. Розвідник загинув під час боїв за Вуглегірськ. У хлопця лише одне бажання.
Я хочу, щоб папа був возле нас і щоб ми були щасливі.
Да, папа хотів у нас, все це, це його була справа займатися карате.
В Олени війна забрала двадцятитрирічного сина. Розповідаючи про нього, називає справжнім патріотом. Він не зміг залишатись осторонь війни, яка розгорталася за лічені кілометри від домівки.
Я спросила, почему ты сделала такой выбор? Он говорит, ты знаешь, я же был в Бердянске и посмотрел на тех людей, которые там, и почему-то каждый занимает сторону сильного, то бишь России. А почему ж никто за свою родину?
Після молебну родинам воїнів вручали відзнаки за заслуги загиблих бійців. Ордени отримували діти, дружини та матері. Дехто кілька разів встиг пересваритися між собою за право отримати нагороду.
Бачила, посварилися з мамою чоловіка. Чого не хоче вам давати ордена? Чи, ну, така ситуація склалася.
Ну, вы видели? Ну, не, вы знаете, это обычно. Вы не записывайте, не снимайте, пожалуйста.
Генерал-лейтенант Олександр Кривенко, який вручав нагороди, зізнався, подібний інцидент сьогодні стався вперше.
Я думаю, що нагорода повинна залишатись дітям. Вони її будуть зберігати, вони нею будуть гордитись. Але ну, такий випадок є, звичайно. Ми, ми в сімейні відносини не можемо втручатися, ми намагаємося їх врегулювати. Окремо робимо нагороди від командуючого Національної гвардії, щоб якась була, ну, якось згладити.
У штабі Нацгвардії пообіцяли обговорити питання про муляжі нагород. Анна Миронюк, Роман Купріянов, События, канал «Україна».